Черговий раунд газових переговорів стартував щойно у Брюсселі. Євросоюз сподівається, що саме на цій зустрічі Київ та Москва зможуть документально закріпити домовленість про постачання газу в зимовий період. Можливу угоду міністр енергетики України спочатку обговорить з Гюнтером Еттінгером, з єврокомісаром з енергетичних питань та його наступник, за наступником Марошем Шефчовичем. Потім до переговорів вже має долучитися і російська делегація. Вартість газу на зиму вже узгодили – це триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Камінь спотикання – документальне оформлення ціни. Україна наполягає, що треба підписати окрему угоду. В Росії вважають, що достатньо буде і урядової постанови, яка обумовлюватиме знижку на паливо.
Three main issues I do foresee.
Три основні питання переговорів є наступними: яка ціна є прийнятною, яка цінова формула має використовуватися, щоб отримати прийнятну ринкову ціну.
First, again, which price is acceptable, is market-based, or which price formula is acceptable for to come to a market-based price.
Ця ціна має бути гарантованою для усіх газових поставок і базуватися не на принципі «бери або плати», а на принципі «плати і бери», тобто газ поставлятиметься на основі здійснення передоплати.
This price has to be guaranteed for all gas deliveries, and there's no
Важливо також, щоб технічна сторона угод задовільняла всі сторони.